Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр. Так, ну що, що вам хочу сказати? Сезон, нащо було скільки садить, об'являється офіційно відкритим. Значить, <clears throat> вже така картопля. Посадка була, відео по посадці було на каналі. Зараз що роблю? Проводжу перше окучування. Фух. В общем, вже так трошки зробив. Е, Отаким отакою приспособою роблю. Ну, саморобний окучник. Уголок. Восьмерка, по-моєму. Е, Диски з лущильника. Це ще йому год більше, мабуть, чим мені. <clears throat> На подшипниках, в общем, всі такі діла. Модне кучерьово. Значить, е, ну так робиться. Перше окучування роблю не дуже широке. Ну, в общем, короче, яке було і таке стає. Пома- Ну, в общем, всегда так обкучував. Плюс на ніч пише невеличкий приморозок. То як, не приморозок, пониження температури до плюс одного. Ну, я думаю, що лучше перестрахуватися, то трошки хай воно <clears throat> землею вона накрита буде. Земля не сильно мокра, то, в общем, короче, до доща вилізе, то й буде ліпше. Лучше хай так, чим ото мороз її прикриє. Ну, в общем, оце буду окучувати. Зараз оце, значить, видно по картошки, де даже оце, в общем, три рядка у нас там, я тоді відео казав, що це брав полтавську якусь. По ній навіть видно, що, ну, в общем, за тридцять п'ять гривень за кілограм, я думаю, вона б не должна бути поганою. Що шла тут вже точно не обхитали. Так що е, не поливали, дощі були вчасно, все тут нормально, підкормок ніяких не робили, так як тут попередник була люцерна, тоді, в общем, гній, сеч вивозилося. Ну, я думаю, ще чимось будемо підливати. Селітри, може, я не буду кидати чи карбаміду. Ну, отаке от. Так, в общем, по картошці все. Значить, ще навіть не вся вилізла. В общій сумі десь посадили вісім з половиною-дев'ять соток. Це та, що у нас там перша сорокаденка. Зараз покажу. Значить, перша ось сорокаденка вже яка. Ну це, мабуть, садили, якщо та числа сімнадцятого, не пам'ятаю вже якого садили, то та, то це, мабуть, першого, там десь першого-п'ятого квітня садилася, на два тижні раніше. Ну, соответственно, в неї результат. Ну, це трошки ще сюди після До Великодня доберемося, будемо полоть, виполювати, так що сильно не лякайтеся, за парнички хочу показати, що так. В общем, що по парничках? Зараз розкрию. Так, трошки приоткрию. Значить, що у нас? Така вже капуста. Ну, туди далі трохи пізніше вже скоро її висаджувати. Це цвіти, по-моєму, якісь, не пам'ятаю. Сюди не лізу. Ну там перці сині. Потихеньку теж біля бур'яна воно трошки проривається. Так що, ну, трошки навіть не все було посходило. Була проблема в цьому году по сходах з помідорами. Тут у нас помідори, але приоткривати не буду, так як прохладно. Не думайте, що там щось криваю, пізніше покажу. Трохи була щось проблема з насінням, тому що те все посходило, а те, що з других пачок сіялося, хоча типу виробник той самий, то <clears throat> не посходило. Так що були такі проблеми. А капуста рання і середня. Так що, ну, може ще нам тут хватить, може ще навіть і на продаж буде. Ну, що, така красота. Так що, ну, парничками, в принципі, я довольний. Що сказати? Те, що там писали, з пленки буде ліпше. Воно то може так, що по прогріванню буде ліпше. Але скажу інше, те, що пленка не буде так держати тепло, як агроволокно. Отак. І під агроволокном воно теж прогрівається. І не, доволі непогано. І доволі ще удобно. Зайшов, пройшов, отак відкрив, розкрив і все. Так що, в принципі, я парничками довольний. Теплиці, звісно, може з пленки ліпше, бо там же ж як і об'єм. Ну і вже ж хто там топе. А тут, я думаю, для себе такі парнички, так що я рекомендую, можете брати сміло. Так що, такі діла. Ну, зараз трошки робочого процесу покажу. І та, ну так і все наче. Так що слідкуйте, не перемикайтесь. Трошки зараз подивитесь, як Годун працює, а то може думаєте, що тільки на, этот, на камеру може балакати. Ні. Работаємо. <clears throat> Роблю дуже багато. В общем, отак виходить.
А, може, спитаєте, що не мотоблоком? Ех, ну, дивіться, щоб ка- цю картошку окучувати, треба тяжелий мотоблок. Е, мототрактором можна, до нього нема окучника. І плюс він там трошки поломаний. Е, тим легким мотоблоком, якщо цей переробити на легкий мотоблок, він не робитиме так. Е, тому що чого? Ну, земля ж, ось, як ви бачите, пісок. Ну, піщана земля, не там не святий пісок, ну вона леге- легка земля, він просто тупо зариватиметься. І, або навіть не, якщо не зариватиметься, бо трошки ж уплотнення є, його просто буде водить і комильфо не буде. То, в принципі, потихеньку, помаленьку за часик і підгорнеться. Спішить особо нема куди, ніхто шию не гоне, так що це перше окучення, а інше ось тут шість отворів на регулювання, я ж як ти хочеш можеш виставляти. Зазвичай я взагалі окучую на широке саме ставляю. Ну, поки перше поставив на середнє, то, в общем, типа таким макаром. А наступне подивлюсь, може, ще на оце тільки угол трошки менший зроблю. Або вже на широке поставлю, бо тому що може, <clears throat> якщо мотоблоком копати, і як на саме широке, може бути і комильфо. Ну, хоча будемо пробувати. Так що такі діла. От так, коротше, виходить.
Так, ну що, гості та глядачі. Думаю, вам весь увлекательний процес показувати не буду. Фух. Ого, що інтересно. Ви побачили сам процес, парничків показав. Ну, далі вже в наступних відео будемо показувати городину. Тому що в цьому году трошки, мабуть, все буде масштабно садитися. І по овочам, і там ще щось буде. Ну, то вже ви потім побачите. Підготується ділянка. І буде як ото дві шмаліна, як казали в тіктокі. Так що всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставимо лайкосик, пишемо коментар. Не забуваємо підписатись на канал. Коли підписалися, там нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Бо чим далі, тим цікавіше, я вам кажу. Так що, як пропустите моє одне відео, значить, півжизні можете потеряти. Бо потім можете не догадатися, що до чого я куди. Так що, всім дякую за перегляд. Звісно, все буде Україна. Гарних вам великодніх свят, всім миру та добра. До побачення.